Каз Петка ти до твої причетні, бо стрілися Петро з Іваном. Каже, що маю робити, так би жінка надоїла, що не можу жити, А ані не любляє, ні зварити, їсти, а ні лягти файно зо мною спати, Стоїть у горлі кістку. О, це вже серйозно. Іван йому говорить, бери Петре свою жінку і їдь з нею на море. Справу ту про відпочинок у нас зразу схопить, а ти й там <хи> штурхтиш у воду, та й у нас авто. Та й не мозоліванку мені душу хвору, давна плаває, як риба, не поможе й море. Е, не говори, Петруню, вихід є якраз, люби жінку до сніданку, до обіду, по обіді і вечором п'ять раз, то лікарство від якого кращого нема. Через місяць сам увідеш, подохне сама. А десь так тижнів через три Іванові цікаво йде дивитись до Петра, як сунеться справа. Двері йому відкрила жінка в новім халаті, в хаті прибрано частенько, як у царських палатах, а із кухні чимось смаженим смачно потягнуло Петро у ліжку, каже жінка, тільки що проснулись. Як у видів утрати умову, Петра не пізнати, одні кости ребра і зуби. А білий як вата. Лежить Петро і через раз, повітря хапає. А жінка така рада, ходить та й співає. Чуєш, каже Петро Іванов, у нас ще не знає, що ще лише тиждень жити буде, то на ще співає.